Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні виїхав ячмінь покропити. От в мене такий ячмінь 25 сотих. Тут пройшов раз, два, три, три, чотири, п'ять раз. У мене оприскуватель 3,5 метри має. Тут трошки було, два рази пройшов. Ось такий в мене оприскуватель розкладається на 8 форсунок. Форсунки Екожет, дуже економні. Я їх не зря придбав прошлого року. От. Правда, ціна трошки була, ну, 1200 я заплатив за 8 штук. От. От такий в мене оприскуватель саморобний. Бачок з нержавейки, не забиває нічого. Стоїть фільтр. От тут такий в мене фільтр, насос, ну, спарений, двойний. Нормально, для мене вистачає. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей. Миру і щастя всім. До побачення.